Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас поєдинок двох шахових теоретиків. Білими грав Фрідріх Земіш, це німецький шахіст, його честь названі системи в дебюті Німцовича в староіндійському захисті. Чорними Арон Німцович, він народився в Латвії, а представляв Данію. Ця партія гралася в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Copenhagen. Вона дуже відома, називається «Безсмертний цугцванг». Насамперед потрібно дивитися її до кінця, до останньої позиції. Д чотири, кінь еф шість, С чотири, Е шість, кінь еф три, Б шість, новоіндійський захист, Ж три, слон Б сім, більш популярний хід слон а шість, слон Ж два, слон Е сім, кінь С три, рокіровка, рокіровка, Д п'ять, кінь Е п'ять, С шість. Не самий точний хід. За чорних краще зіграти кінь Б Д сім. В партії було С шість. Цей хід дозволяє білим зіграти Е чотири по центру. Ну, правда, білі свій шанс не використали. Побили С Д. Хід чорних. Зараз бажано натиснути на паузу і подумати, придумати за них хід. Чим побити на Д п'ять правильно? Кінь Д п'ять не найкращий хід, білі грають Е чотири, захопили центр. Е Д так само не найкращий хід, знову ж таки, білі зіграють по центру Е чотири. Правильно, С Д. Ось зараз у нас слон впирається в пішака, але білі контролюють поле Е чотири. Чорні, точніше, контролюють поле Е чотири, щоб білим Е чотири було важче зіграти. Якщо слон на Б сім він буде поганий, то його можна буде перевести на А шість, і в нього буде більше ходів. Слон еф чотири, А шість. Ну, за чорних краще десь конем зіграти. Розвивати далі фігури. Кінь С шість чи кінь Б Д сім. А шість, тура С один, Б п'ять, ферзь Б три, кінь С шість. Ну, останні ходи це от план Німцовича такий був. Зіграти А шість, Б п'ять і поставити коня на С чотири. Тобто кінь А п'ять, кінь С чотири. Маневр такий. Зараз створена загроза кінь Д чотири і білі розмінялись. Кінь С шість, слон С шість.
аш три. Занадто повільний хід за білих, я його не розумію, чим він корисний. Неправильний хід. От потрібно було білим подумати, що в чорних не так. От, ось як виникає комбінація. В чорних є незахищена фігура, слон на це шість, тура на нього нападає, і активний хід за білих – це кінь е чотири. От поставили коня під бій, але ж слон теж під боєм. Де Е, тура це шість, ферзь де чотири, чорні виграли пішака, але тура де один. І виходить, що обидві відкриті вертикалі захопили білі тури. В партії було аш три, ферзь де сім, тепер слон захищений, король аш два, кінь аш п'ять. Напали на слона, білим не хочеться його віддавати, звичайно, слон де два. Хід чорних, знову подумайте, як за них тут грати. Найкращий хід бе чотири. Напали на коня, куди йому ходити? Тобто туди на місце, він стоїть на бе один, немає ходів. а п'ять, захистили пішака, хочемо а чотири ходити. Ось так от на ферзовому фланзі чорні захоплюють дуже багато простору. Це за них було найкраще. В партії був хід еф п'ять. І Німцович поставив до нього знак оклику, що це найкращий хід. Але він помилився. Зараз за білих добре зіграти кінь бе один. От кінь вже відійшов, щоб бе чотири було без темпу. Наприклад, от чорні от мають цей план захоплювати більше простору на ферзовому фланзі. Тоді ферзь еф три. Напали на коня. Кінь еф шість, слон еф чотири. Слон повернувся на еф чотири, він буде стояти по центру. Тут можна на е п'ять, наприклад, потім походити, а кінь з бе один походить на де два і буде все нормально. еф п'ять білі не зіграли кінь бе один, зіграли значно гірше ферзь де один. Тепер було бе чотири, хороший хід, вчасно, і все буде в чорних добре. Кінь бе один, слон бе п'ять. Оскільки поле е чотири контролює два пішаки, слон вже не потрібний був на великій діагоналі, чорні його покращили, зв'язали пішака на е два, тура же один, білі зразу розв'язали пішака. Слон де шість, ось слон стоїть навпроти короля, е чотири. Хід чорних, знову подумайте, що за них грати.
Чому білі зіграли Е чотири? Ферзь напав на коня. І також за білих є загроза Е п'ять. То якщо от кінь би хотів на еф шість втікти, то це за, за чорних не варіант так от грати. Найкращий хід еф е. Жертва фігури. Ферзь аш п'ять, тура еф два. Дуже сильно зіграно за чорних. От білі помилилися з цим виграшем фігури. Зараз чорні мають два пішаки за фігуру, за коня. Дуже активна тура на другій лінії. Слон контролює поле еф один, щоб от білі не можуть чорну туру з другої лінії вигнати. Кінь на бе один без ходів. Слон на же два зв'язаний. Велика перевага чорних – це вже виграшна позиція. І чорні зараз просто білих доб'ють, і ще доб'ють дуже гарно. Ферзь же п'ять, тура А еф вісім. Здвоїлись по відкритій вертикалі, все правильно. Король аш один, білі розв'язали слона. Тура вісім еф п'ять. От починається полювання за ферзем, у нього не так багато ходів. Ферзь по центру відступив. Слон де три. Ловим ферзя, відрізали йому поле бе три. Створена загроза тура е два. Тура С е один, захистили білі поле е два. Хід чорних. Знайдіть останній хід в партії. Чорних є дуже багато ходів. Білі всі фігури погані. Тут просто в білих немає ходів. Аш шість. Білі здалися. В білих цугцванг. Безсмертний цугцванг, так називається ця партія. Ось в білих є дуже багато фігур на дошці, а ходів хороших немає. То цугцванг він ж майже завжди трапляється в ендшпілі, особливо коли мало фігур, а тут багато фігур на дошці, ходів білих немає. Ідея ходу аш шість – це насамперед забрали поле же п'ять ферзя білого. І є далі за чорних основна ідея, така загроза тура, тура еф три, будь-яка тура на еф три зловити ферзя. Водночас чорні можуть навіть з цим не поспішати з виграшем ферзя. Багато корисних ходів, наприклад, а п'ять зіграти, ферзь еф сім строїтись. Які тут можливі варіанти? Наприклад, от король аш два. Тепер просто слон зв'язаний. Граємо тура еф три, зловили ферзя.
Білі можуть зіграти жэ чотири. Ну, це от має, ну, так само грають чорні. Тура п'ять еф три. Слон еф три туру то можна бити, але не добре. Тура аш два мат. Давайте якийсь хід а три нейтральний. Напали на пішака. Ну, чорні можуть просто спокійно захистити пішака. Оцей от пішак обмежує білі фігури. Ну, або можна виграти білого ферзя. Тура п'ять еф три, слон еф три, тура еф три. Ферзя немає ходів. Він, зрештою, захищений, тому білі можуть не бити туру. А Б, тура Е три, тура Е три. І по матеріалу як? Ферзь проти двох тур, але хід Е п'ять дуже сильний. Основна ідея загрози ферзь аш три з матом, то білі мають захиститись від мату, а тоді пішак б'є на де чотири. І в чорних тепер <laughs> з'єднані прохідні пішаки ще до того всього. Немає взагалі будь-яких ходів таких за білих. Ну, такий спокійний хід бе три. Чорні можуть покращувати позицію, зіграти а п'ять, зіграти ферзь еф сім, строїтись. Можна і зловити цього ферзя. Все одно в чорних буде виграшна позиція. То ще раз сюди варто повернутися. А шість і в білих цугцванг. Безсмертний цугцванг, білі здалися. Дуже така відома партія Арона Німцовича. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.